Майстер Олександр Харват. Завдяки йому, власне, і ця виставка потрапила на Україну. Це цикл називається «Обличчя планети». Обличчя планети, які представляють всі національності, всі країни. І я гадаю, що ми потихенечку, трішечки з Божою допомогою і з допомогою міської ради будемо вас знайомити з життям тих країн, які в нас, ну, може, ми, не кожен має можливість туди поїхати і ознайомитися. От. Але це такий добрий початок, як кажуть, з Богом. І для вас чекає трішки сюрприз там, в тому нашому класичному чорному залі. Ви зараз можете переглянути короткометражні фільми, які теж зняті вірменським режисером. От, і музика, яка тут звучить, автентична, якраз яка відповідає духу цього розкиданого, багатостраждального народу. Ми тільки Вірменію знаємо з подіями, які відбувались в душі кожного і викликали співчуття. Я хотів би, щоб у вас сьогодні було захоплення. Дякую.